Всім вітання. До нас прийшла посилка, передача сестра передала.
Не пройшло і півроку.
Пройшов тільки тиждень. Ми послухали своїх коментарів, коментаторів, верніше.
Прислухалися до коментарів.
Так. І були у цього перевізника. Це новий перевізник.
Ну,
Зразу вам хочу його порадити. Ми вчора трошки привідкрили передачу там біля нього і дещо купили теж в нього, щоб він не переживав, щоб все. Він каже, перевірте, чи нічого не побилось, не помнулося, бо вони нові. Нас вони тільки, сказав, від липня місяця.
в Парижі, Фонтне-су-Буа.
Я говорю, так, Фонтне-су-Буа, хто живе біля Вансени, ми живемо біля Вансени, то нам дуже зручно до них приходити. Ми не знали. Виявляється, вони тільки 1,5 місяця. І ми дещо в них купили. Зразу скажемо за ціни. Коштує в них не євро 50 без нової почти Західної України, а євро. Я була дуже здивована.
1 кілограм.
1 кілограм коштує євро, а не євро 50 бураків.
1 кілограм, 1 євро.
Просто з Західної країни до Парижу бураків коштує євро 50. В них коштує євро. Я була дуже сильно здивована.
А це як фірма називається?
Не знаю, просто пише перевезення.
Сергій.
Сергій, але шофер там був Діма. І якщо ви їдете рером, бо нам треба було їхати дві зупинки, бо ми біля реру А живемо, то вихід, щоб там є на Фонтне-су-Буа три виходи, то перший вихід.
Номер 1.
Так, вихід на сорті А, так.
Sortie А.
От. Бачите, отут і це їхня візитка. От. Ну, пише, що вони з Надвірної. І мені дуже багато радили, писали Гандзюк Сергій, а потім мені навіть візитку їх скинули, пару коментарів і дуже багато в особисті. Люди, чого ви так боїтеся? Та пишіть, що ви так боїтеся? В особистих мене закидали всякими перевізниками. Я дуже вам вдячна, але пишіть коментарі, аби всі люди бачили, бо Париж то велике, Іль-де-Франс ще більше, і треба, щоб було зручно. Я завжди користуюся, їду в Україну.
Це з Івано-Франківська.
Надвірна. То тут пише Надвірна. То я їду з коло Фаб'ян, мені дуже ці хлопці подобаються руками. Просто отак вийшло, що сестра передала, бураками була. От і це нам наука. Бачите, от це їхня візитка. Вони теж беруть через нову пошту, тільки, вибачайте, я не знала, скільки то буде коштувати. Ну, напевно, євро 50. Ну, я не знаю, я не буду казати, я не знаю. Я тільки знаю от суто, та як я сестра живе місто Івано-Франківськ, то коштує євро. І покажу, що я в них купила. Живчик.
По 2 євро. Така рибка, вона була більша, десь третю частину, ну десь половину ми вже з'їли, бо ми вчора забирали. До речі, ми забирали вчора в п'ятницю. Відео знімаємо сьогодні, так як оце ми сховали в холодильник, а в сумці в нас нема ніяких скоропортящих продуктів.
І ти сухарики в них купив?
Так, і сухарики, і сухарики. <laughs> Це Веронікін любимий. Сухарики я вибрала, там в них були різні, в них дуже багато товарів. Я, може, викладу трошки відео. Я там трошки зняла відео вчора. Ми були десь біля 6 години після Веронікіної роботи. Ми зустрілися на зупинці, вона їхала з роботи, я їхала з дому. І ми пішли вже разом, бо я зазвичай я не забираю посилки, не відношу. Але та як перший раз, щоб дитина знала, орієнтувалася, і я хотіла зняти відео. Вже відповідь, то я вже пішла теж. То я їй купила бекон і холодець з хроном. До речі, холодець я варила, то це по євро, щоб ви знали, в них це коштує євро. Це маленьке, скільки там, ну не знаю. От маленька пачечка коштує євро. Риба, вона була набагато більша, ми з'їли десь половину. Була дуже велика, файна, свіжа, то коштує 4 це все. І ви знаєте, що я купила? Хлібчик своєї любимої фірми, свого любимого франківська цар хліб. Дуже смачний, це коштує 2 євро. Разом ми заплатили 12 євро. Два флінта, риба, хлібчик і два живчика. Всю рибу я ховаю, а ще покажу вам холодець. Вероніка, це постав ззаду себе, щоб не плуталося. Бачите, цар хліб дуже добрий, ми вже половину з'їли, з борщем я варила борщ, холодець, буду ще пляцок пекти, відбивні. Коротше, ще та господиня, то, що ви люди пишете, то ви думаєте, що ви пишете. Дивіться трохи на сторінку. Покажу вам свій холодець. Дивіться, який холодець у мене вийшов з двох гомілок. Дивіться, а тримай, тримай трошки. Такий. Ну там є, знаєте, там є шкірки, що відбивні будуть вже відбив. Дивіться, який холодець, покажу вам. От, бачите, от.
Да,
Ніякого желатину я не даю.
То як це називається? З гомілки, та?
Так, з гомілки це натуральний колаген, як кажуть французи. От такий холодець.
То всі так кажуть.
Тримай, Веронічка, і три тарілки вийшло з двох гомілок, вже вам покажу. І от такий ще вийшов. Це тут шкірки і той жир, то дехто любить. Оце настоящий колаген. Може, хтось в гості прийде, це файна закуска, як мій дідо казав. Найкраща закуска. Так, бачите, от такий холодець. Бачите, так що я не лінива. А може лінива, не знаю. Там вже стоїть борщ. Борщ вам не буду показувати, є відео. От такий холодець. Все, Веронічка, закривай, бо то квас дотепер, бачите, не випив. Надпили, ми не такі великі їдаки, як ви собі думаєте. А, і ми ніякі не голодні, тільки смаколики українські, ніякі не українські. Оце дитина мені за 2 дня принесла додому, дивіться. Бачите, яке французьке. Але то все нам надоїдає. Що тут, Веронічка, відкрий, ми зробимо розпаковку, але ти відкрий, що ти мамі принесла.
То мені принесли.
<laughs> А дитина мені принесла. Але я побачила, що шоколадні більше. Це такі макарончики. Відкрий, покажи. Я потім окремо.
Менше не їли.
Ми не їли, бо ми не любителі солодкого. Отако би воно було. А, Веронічка, покажи ще заморожений торт. Бо думаю, чи ми вже його з'їли, питаю, чи ми з'їли, чи не травилося.
Оцей торт знаменитий. Він настільки знаменитий, що його навіть їсти вже не годно.
Так. Так, тут все в нас, бачите, всі на такі кусочки маленькі я поділила, там 10 кусочків буду то їсти півроку. Це морозиво моє любимий десерт. Так, це, ну, тако, я зроблю, ми зробимо розпаковку, окремо маленьке відео. І це щось таке вона принесла, що пише Гермес.
Ні, це П'єр Ерме. Це цукерочки теж.
Але вона колегів пригостила трохи.
Ну, то, звісно.
Вони там прийнято Бачите, такі малюпусінькі, я вже теж попробувала, але я не любитель шоколаду. Я люблю стрілу, люблю пташине молоко.
Любиш рошенівський київський торт.
Так, я люблю таке з фруктами, щось з малинкою.
То, що ти їла в дитинстві.
Так, я люблю дуже фрукти. Шоколаду я в дитинстві переїлася. Так, перевізника показали. Це показали, живчик Вероніка п'є, то не було.
То я надпила. <laughs>
Бо того разу там було ще таке в коментарях, що як ви хотіли, ви і квас, і живчик, все розуміємо. Ні, ми таке не квас, живчик нам не передають, ми в них купляємо. В Буракату коштувало квас і живчик 5 євро дві штуки, а тут вона не знає, по скільки там. Ну, може, теж квас 3 євро, живчик 2, то всюди однаково, в них теж по 2. То Вероніка зразу то надпиває, бо вона то любить. Добре, Вероніка, давай показуй, що нам прийшло.
Ну,
Ми вже знаємо, але нічого не побито.
так.
Дивіться, але розпаковку ми не робили, ми так тільки подивилися.
І в картон ми не пхали. В картон, отако.
Ніч. Просто
Отака упаковка. От.
а, воно такого було. Кидай, кидай на землю, я потім то все позбираю, нічого страшного.
В картон. Рошен. Любима наша фірма Рошен. Та мам.
Мамина. І Веронікіна. Ми вже одні цукерки, признаємося, з'їли. От.
Ух ти, а це що таке?
Пташине молоко. Пташкине молоко, це так Вероніка.
Можна розірвати?
Можна. <laughs> Це сестрі запакували. Це в Рошенівському магазині фірменному в центрі міста. Там в них є фірмовий магазин Франківську. Ти не будеш їсти, дай я попробую. Вона таке не їсть, вона любить повністю шоколад. Шоколад, шоколад.
Я шоколад в шоколаді политий шоколадом.
Вот. А я ні, я люблю, що фруктики були залиті шоколадом і все. Макарони мають бути з фруктовою начинкою, а там, дивлюся, вона принесла.
Коробочка ідеально навіть не погнулась.
То вони є, це на вагу, вам зразу скажу, сестра купляла на вагу пташкине молоко, але ну я так жартую, вони так і запакували.
Навіть не погнулась. Та що?
Це давай. Бачите, сестра все гарно переупаковує.
І сочок, дивіться, він не погнутий.
Так, хейтери, увага, let's go.
Сочок. Який у нас сочок? Березовий.
До речі, в них є, вони про...
А вот тут по-англійськи навіть пише.
Ну.
Березовий сік, а тут пише Birch Juice.
Так, тому що ніде немає. А вони, до речі, які, Вероніка, в них там був фірма «Смак», я бачила, томатний. Бо теж тут томатний ще можеш купити і не задорого, а березовий такий не купите.
Вона.
Так, ще питались, чому трубочка, Вероніка береже свої білі зуби, то каву і все вона п'є через трубочку.
Але я холодну каву п'ю, бо якщо ви будете пити гарячу каву з трубочки, ви опечетесь.
Дивіться, о, печенька до кави, навіть дрібка не впала.
Рошен теж.
Ну, та все рошен, то навіть можна, бачите, дрібка навіть не впала. І вони не знали, їх ніхто не попереджував, що буде все зніматися. Я ж сказала, було відео, що передають, якими хлопцями, не сказала, тому що порадили мені хлопців, ну, десь 15 мінімум різних фірм. Але я вибрала та, що біля мене, і ту, що я не знаю. От бачите, от ще сочок. 3 сочки мінімум, 3 сочки.
А, це
Ну, на курс, як ви хочете пропити, бо березовий сік, це він покращує здоров'я по багатьом показниках, то треба мінімум 10, але теж все не оце все вафельки, дивіться, не поломані.
знову Рошен.
А Вероніка, ми не розкривали батончики. Ті, що потекли, чи тут
Ну і що, я зможу їх викинути також, щоб не липли? Змогла.
змогла. От батончики.
Не потовклись.
Так, от одні такі цукерочки ми вже з'їли вафельні. Вероніка вже поділилася. Вже
Так, все. Оце дуже добрі.
Так, рекламує Вероніка, люби мені цукерки.
Слівки вінільки. Це мої улюблені.
І вафельки.
Вафельки, це не цукерки, це більше вафельки.
Так, і оці вафельки вона дуже любить.
Це Рошен.
Теж рошен. Того разу сестра передала одну пачку світоч, там було 71 грам, і якість вже не та світоч. Там вже світоч перекупляли 110 разів, то вже не той світоч, що колись.
Ідеальний стан.
Ідеальний. Бачите, це її любимі вафельки, любимі цукерки. Це мої. От я люблю все, що значить.
Боже, та воно доїхало, то навіть в магазині так файно не пакують.
Та я би до Франківська, як везла від банку, я в банку працювала там, де базар, біля базару, то я би так не донесла, бо мені 10 хвилин було йти додому, я пішки ходила, то я би так ідеально не донесла. Подивіться, ні одної дрібки в вівсяному печі. Теж фірма Рошен, напевно. Чи формула смаку, я не знаю. Що це за фірма, це сестра купляла. Ну, ви ліпше знаєте. Ну, вона, здається, в Рошенівському магазині, а може ні, я не знаю. Так, і оце щось вона таке купила. Замість київського торта каже, щоб тебе не київський торт.
Та він же в морозилці київський торт.
Так, київський торт ми в морозилці півроку будемо їсти.
І солодкого, бачите, у нас не бракує. Тут у нас є любе голубе, але ми хочемо своє, рідненьке, з дому ми хочемо. Що там вона таке тобі запакувала? Це замість київського торту.
Це я щось не знаю, що це.
Я теж таке не знаю.
Тартюфель.
Це Прага пише. А, смак Праги. Це такі маленькі тортики беруть. Це халва пише, а це що пише?
Це Львів.
Львів щось пише, може, з горішками. Ми не знаємо, бо ми вже тут 13-й рік, то ми вже нових не знаємо.
Це нове щось.
Це щось нове. Це сестра сказала, що це міні-тортики. Каже, я тобі вислала міні-тортики. Вам вислала, аби ви попробували. От таке вислала, добре. Що там ще?
Ну, а тут важка артилерія.
А, це чи не побилося? Замість торта. Там ми сказали, щоб вони були випробування.
Випробування.
Це з набору тарілки.
Зараз буде сказати, що у нас тарілок нема. А в мене самі дорогі тарілки Парижа.
У нас є всі. Є, але ми мусили щось передати. До речі, там мінімально на 10 євро, це значить 10 кілограм. І сестра мені передала 11 євро, 12 кілограм, а я їй передала 8. Ну, він раз у мене взяв 20 євро, але там було 19, то він навіть не взяв у мене 20, він у мене взяв 19.
Ножик.
Бо він разом зважив дві сумки, одна була щось 11, одна щось 11 з чимось, одна 7 з чимось. Ну, коротше, він взяв у мене 19 євро. Я ще думала по євро 50, кажу, рахуйте там тих по євро 50, 19 кілограм. Він каже, ні, то по євро у нас. Я очі як тарелі, кажу, як по євро? Він каже, так, у нас по євро, якщо без нової пошти, без молочки, без отаке всіляке, знаєте, молочка, що там м'ясне. От. О, це такі тарілки, я дві була привезла, бо то ж величезний сервіз.
Італія.
Це італійський сервіз колись куплявся в подарок мені. То дві тарілки було півпорційні, а чотири, бачите, тепер, бо вони важкуваті. Дивіться, який в мене холодець. Бачите, кажете, що я не газдині, лінива. Я все варю.
Київський торт тобі подавай.
Та, дитина, щоб ви розуміли, працює в суді, вона міжнародний юрист. І вони ходять там обідати, десь там в ресторан, кафе, але часто, густо вона бере з дому їду. Я вже вон відбивні приготувала, буду готувати, вже їх замаринувала.
Не знаю, треба перекладати ці тарілки чи не перекладати.
Ну, дивися, чи нема збитої.
Та як збити? Ну, якщо вафельки такі крихкі.
Вона бере з дому їду. І французи всі кажуть, вона така, знаєте, трохи вегетаріанка руками буває, то французи кажуть, що вона їсть біо, настоящу правильну їду. Голубці, борщик, вона все бере на роботу.
Борщ, всім дуже подобається борщ.
Дируни і всі, і солодкі.
Кажуть, борщ, там 5 овочів, що це дуже добре для здоров'я.
Ні, це 12 овочів, та як 12.
Ну, я змогла назвати тільки 5.
Веронік, ну, обов'язково в моєму борщі має бути фасоля, бо м'ясо не обов'язково, фасоля має бути. Гриби теж у мене не обов'язково, м'ясо не обов'язково, деколи я вару пісний борщ дуже часто, але завжди присутній фасоля. Завжди присутня фасоля.
То було запаковано, то ще я запаковувала, але завжди, я як їду, то завжди 100 кілограм, чи туди, чи назад.
Йой, які великі, а то куди, мам?
А ну та такі для гостей щось, сервірування.
Йой-йой-йой.
І мені завжди вони не підходили, я не могла їх брати.
Це не київський торт.
<laughs> Ні, на київський торт у нас є спеціальна штучка.
Йо, дуже велика тарілка.
І отако роками не виходило нам то передати. І дивіться, хлопці привезли. Бо я боялася, що я тут зб'ю, що кидають. Ви що думаєте, я не знаю, як вони кидають.
А тут в Монопрі чи будь-де я навіть таких великих тарілок не бачила.
І є в Монопрі, є.
Є.
Ну, це таке дуже величезно. І ще це твої шепеленки, до речі.
І не замотало на 100 раз. Господи Боже.
<laughs> Пригодилися.
Ого.
Це важкі тарелі, і вони Австрія.
Австрія.
Це австрійські. Це я колись купляла.
То на піцу така велика тарілка.
Так. Це дуже величезні. І дивіться, і нічого не збили.
Я їм отако маленько, а то тут така велика тарілка.
Ну, та тут є коли гості є, у нас цей стіл розкладується в 3 рази, він робиться. Бачите, він...
Все, все добре.
Все добре. Хлопці молодці, дякуємо. Вони не знали, що то їх чекає така провірка. <laughs> Своєрідна. Коротше, мене вже назвали ще й Ольга Фреймут.
А, правильно.
<laughs>
Правильно, ох ти.
Що появилася нова Ольга Фреймут. Хай буде.
Тестуємо передачі. Да.
Так, ми ще кимось передамо. Ну, я дуже задоволена. Саме цікаве.
Дивися, воно навіть не зламалося, та воно ж пісочне печенько.
Дрібки нема. Так.
Я тоді кричала, що пісочне печенько собі в магазин доставляють.
Та навіть я несу в сумці, то я додому поломлю.
Та, а мені торт київський не змогли доставити. Оті. Не будемо казати, хто.
О, пісоч. Так, до кави. Це мої Так.
Ці хлопці мені все доставили. А де оті такі вафельки? Оце, ну це дуже крихке, дивіться.
Ну, це скарб.
Оце прям крихке таке.
Хто то казав, це скарб? Ну, це скарб.
Скарб, не знаю.
Це скарб. Бачите, того разу то така була спонтанна, сестра скоренько збирала, то вона купила світочну. Я вже була здивована, колись було 120 грам, потім 100, потім 90, вже 71 грам.
І передавали в такій сумочці.
Так, звичайні сумочці. Це ми завжди передаємо.
І вона не грязна, не без болот.
Так, от такі сумочці. Це наша така, просто того разу сестра, треба було їй запакувати той торт, а він сюди не влазився, і вона взяла таку велику сумку, але вона там і переклала, а то нічого не помогло.
Ну, та торт не був більший за тарілку. Торт був такий десь.
Ну, та великий був 850 грам.
І що це?
Все добре, 20 хвилин, дуже довге відео, а ще я доставлю те, що я там знімала. От так, це в магазині запакували. Дякую, якщо з магазину подивляться, я теж Рошен відмічу.
То вони, бачите,
В Парижі ми маємо Pierre Hermé, ми маємо Maison du Chocolat, а ми їмо Рошен.
це Да. Дивіться, що ми голодні, що тут є все, що не хочеш. У нас є все, що не хочеш, але ми хочемо
Ми хочемо Рошен.
з дому. Бачите, от є все. Все в нас є.
І мівіну на задньому фоні.
А, ну та було купа коментарів.
Тож, хейтерів, що мені мівіну, що тут краще мівіна.
Не...
Я хочу свою мівіну, яку я їла колись, коли була малесенька.
Вона хоче отаку, розумієте, от. Коли мама не дозволяла, і це було найсмачніше, бо мама не дозволяла.
Так.
В мене вдома тільки заборонені продукти, а які дуже сильно хочеться.
Заборонені продукти.
І вона, от бачите, щось там нацямкала. А я хочу вівсяне печиво. Я хочу, що я хочу?
І такої фірми, якої ми знаємо, а не щось приблизно.
Пташки. Ні, цю ми ще не знаємо.
Ну, оце ми не знаємо.
Це щось нове.
Оце Рошен, оце слівки лінівки, я була маленька, я це їла.
Оце. Оці батончики мого дитинства. І ось має бути рідка начинка, не шоколадна.
Тут є магазини, є українські продукти, але не такої фірми, а я хочу іменно то, що я знаю.
То, що ти хочеш.
І не приблизно, а на 100%.
А ні, київський торт, АТБ, румунський, польський. Ми хочемо Рошен і не заморожений. Ще раз, я вже там пояснила, чому ми не заморожуємо. Тому ж ми не можемо 10 разів, тому що ми його не їмо зразу.
Бо потім ми ще раз заморожуємо.
Якби були іменини, але дитина хоче справляти все ж таки 30 вересня, по-новому 17-го вона не дуже щось хоче.
Я то не знаю.
Ну, вона поки що до Пасхи, до Різдва ми тут вже 13 років справляємо. Та як всі люди католики, а цілий світ католицький, а до, бачите, іменини вона ще от отак. Дуже дякую дівчатам, що так гарно запакували пташкине молоко. Мої любимі цукерки. Стріла буде на другий раз. Все на раз не І то я будемо руками їсти. Я щось там прибирала, там, де в нас солодке.
Так вас ми навіть не пили трошечки.
Та ні, я трошечки надпила.
Торт в морозилку поставили.
Та морозилка. Мені тьотя Оксана колись передавала з Рошенівську такі, знаєте, як то, як воно називається, не пастила, лукум. І я його там знайшла, він ще та якби, ну, давно, та 12 кілограмів це все заважило.
Таке важке.
24-й рік, січень 24-го року. Дотепер воно було, то я аж вчора то викинула. Я вже викинула. Бо там можна знайти і ще і 19-й рік, і все, що там.
Головне, щоб було то все.
Так, що воно там.
Ми то не їмо раз колись, але щоб воно було.
Так, ми більше ми фрукти їмо більше.
Оце я буду зранку собі їсти.
І
Я з'їм два максимум зранку.
дитина живчика, я березовий сік.
Половину, навіть одне це або два цих печенька, оце на роботі одне з'їм.
Вона вже роздала, от, то було дві пачечки таких.
Оце було більше.
Так, то було дві сестра так запакувала, бо там в них вже є фасоване. То
Оце я не знаю, що це. Це колись прийде час.
ми це ще не знаємо.
Коли це з'їмо, то почнемо.
Так.
Один батончик, то він був повністю роздавлений, то я щось там їла його, але то вже було витекло, то вже не то.
Та не цього разу, а тиждень назад.
Так. А один ще десь там є, наполовину мокренький. Так що,
Та так ніби з магазину прийшли, і то навіть не.
якби я йшла з роботи з банку додому.
Напевно, дійсно на колінах шофер віз, ну, напевно. <laughs> На окремому кріслі, та як там казав.
І все, як французи кажуть, attention. Я наголосила, що ми вже передаємо передачу. І ніхто, радили багато. Ну, десь
Та не була вона на колінах, вона була десь там, звісно.
Так, вона була між торбами, але просто це з повагою до своїх клієнтів.
Вони акуратно, відповідально відносяться до своєї роботи. Відповідально, відповідально.
Так, з повагою.
Не принесуть все потлумлене і нате вам, радійте, що привезли.
До речі, хлопці сказали, що вони привезуть все, що ви замовите. Все, що ви замовите, вони привезуть.
Замовити де?
В них позвонити Сергію, бо я говорила з Дімою. Сергій то та якби начальник чи патрон по-французьки. Я говорила з Дімою, він каже, ви нам замовите, ми вам все привеземо. Що ви хочете, ми вам все привеземо. І якщо більше 30 кілограм, то вони вам привезуть додому. Чи ви вони казали, якщо 30 кілограм ви або відправляєте, або ви маєте отримати більше як 30 кілограм, або ви їдете з нами і маєте більше як 30 кілограм. До речі, 120 євро зараз коштує на Західну Україну, Франківська питала. І плюс 30 кілограм. Але якщо є більше як 30 кілограм, то вони заїдуть до вас до хати, а на місці в Україні вас привезуть під хату. Я кажу, ви мене привезете в Франківськ до під'їзду? Він каже, обов'язково, ми всіх розвозимо. Франківську і забираємо і з-під хати, а вже в Парижі, то якщо маєте багато, то так, маєте багато, то і по вас приїдемо.
Або Івано-Франківськ, Париж. Пише Івано-Франківськ, Париж.
Бо хлопці з коло Фаб'ян, скільки я би не мала ваги, вони мене з під'їзду тут забирають і під під'їзд там привозять. Їм вітання, коло Фаб'ян, хлопці.
Все, дуже дякую.
І цим дякую.
Дуже дякую. Все, доїхало.
Все. Все, всім гарних вихідних, всім гарної суботи і неділі.
Гарного вікенду.
Все, всім цьом па-па. Все.